Вітання! Запитайте себе, чи стикалися ви коли-небудь у житті з корупцією? Чи чули ви про неї від своїх родичів чи друзів? Підозрюю, ви відповісте так на обидва запитання. Якщо запитати будь-якого пересічного громадянина, що таке корупція, він найімовірніше одразу впевнено назве приклади цього явища. Можливо, скаже про хабар, олігархів чи політику. Це не дивує, адже впродовж довгого часу корупція в Україні залишається однією з найгостріших проблем. Статистика антикорупційної організації Transparency International підтверджує мої слова. Щороку Transparency International укладає індекс сприйняття корупції, в якому визначають рівень корупції в державному секторі. Мінімальна оцінка, тобто 0 балів, означає, що корупція фактично підміняє собою державу, а максимальна 100 балів свідчить про те, що в країні майже немає корупції. У 2020 році Україна набрала 33 бали і посіла аж 117-ту сходинку у цьому рейтингу. Статистика Transparency International та багато інших звітів і опитувань визначають корупцію як найбільшу проблему для іноземного і національного бізнесу. Хабарі посилюють соціальну нерівність та сповільнюють зростання наших з вами доходів. Високий рівень хабарництва руйнує систему цінностей суспільства та спричиняє тотальну недовіру до органів державної влади. Чому саме до них? Ви тільки перегляньте новинну стрічку під час пошуку слова «хабар». Але повернімося до початку і спробуємо дати визначення поняттю корупція. Є два підходи до тлумачення цього терміну. За першим з них, поняття корупція походить від латинського терміну «корумпере» і означає діяльність декількох осіб, які намагаються зашкодити нормальному процесу керування справами суспільства. А тепер розгляньмо інший підхід до тлумачення поняття корупція. Згідно з ним, латинський термін corruptio походить від двох кореневих слів «cor», що означає серце, душу, дух, розум, і ruptum, тобто псувати, руйнувати, розбещувати. Обидва підходи, як бачимо, яскраво ілюструють наслідки корупції, яка завжди призводить до руйнування. Суть корупції не тільки в підкупі продажності публічних та інших службовців, а й в порушенні доброчесності об'єкта, зокрема органу державної влади. До речі, те визначення корупції, як ми її розуміємо зараз, з'явилося ще в середині 15 століття. Саме тоді корупцію вперше означили як відхилення від праведності та вірності під час виконання обов'язків. А як щодо визначень із закону? Цивільна конвенція Ради Європи про боротьбу з корупцією визначає корупцію як продажність і підкуп державних посадових осіб за умови неналежного виконання обов'язків або поведінки одержувача хабаря, надання неналежних вигід або їхньої обіцянки.
В українському законодавстві визначення корупції містить перша стаття Закону України про запобігання корупції. У ній йдеться, що корупція – це коли особа використовує свої службові повноваження, щоб одержати неправомірну вигоду. Хоча зазвичай ми зводимо корупцію до хабарів, термін «неправомірна вигода» дещо ширший. Хабар – це матеріальна вигода, здебільшого гроші, тоді як неправомірна вигода може бути й нематеріальною. Наприклад, керівник пообіцяв вам підвищення посади за те, що ви нікому не повідомите, що його син ухиляється від військової служби. Тому так, шоколадка для лікаря та інші подарунки публічним чи іншим службовцям – це також неправомірна вигода, а значить прояви корупції. Громадяни України здебільшого переконані, що вчиняти вбивства, грабежі чи крадіжки – це незаконно і негуманно. Проте, на жаль, таких моральних пересторог щодо хабарів у них немає. Особливо щодо дрібної, так званої побутової корупції. Чому суспільство досі її толерує? Тому що ми не завжди відрізняємо корупційні правопорушення від звичних для суспільства подяк, подарунків чи компенсацій. Коли всі дають хабарі, нам психологічно непросто вчиняти не так, як інші. Ми можемо усвідомлювати, що хабарництво – це протиправно, але діємо за суспільною традицією. А з нею потрібно боротися, і саме громадянам це під силу. Боротьбу проти корупції потрібно починати з себе. Спочатку помічати її у побуті та знаходити у собі сили казати «ні», а далі викривати корупцію. Про те, хто такі викривачі та яка їхня роль, ми поговоримо у наступних серіях. До зустрічі!